Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигралась я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я
Черкаський дитячий музичний театр «Ліра» – це світ співу, танцю і акторської майстерності, а ще світ казки, інколи доброї та веселої, а інколи сумної та справедливої, але завжди цікавої та захопливої. Актори ж в цьому театрі – звичайні діти, яким від 5 до 14 років. Традиції музично-драматичного жанру закладені в цьому творчому об'єднанні ще в 1984 році. Колись дитяча оперна студія з часом перетворилася в дитячий музичний театр. Останні 2 роки серцем театру «Ліра» став його керівник і режисер-постановник Олександр Бондаренко. Його рідко бачать на сцені, але він всередині кожного слова, кожного жесту і кожного погляду актора. Режисер театру – це ніби якась невловима субстанція, без якої не було б зв'язку між задумом драматурга і грою акторів. Режисер – це чарівник, який оживляє книжкових персонажів. Він створює із чорнил сценарію людей і дає їм життя на сцені. Сам Олександр зрозумів, що закоханий у сцену ще в дитинстві, однак шлях до режисерської роботи був довгим і непростим.
Це був образ лікаря Айболить, і був певний форс-мажор, не по сценарію, були певні проблеми, була певна пауза, яку мені треба було заповнити. І я вийшов з цього стану, мене цьому ніхто не вчив, проявилась моя сутність, я це запам'ятав. І ця імпровізація, вона спасла той проект. І певною мірою я відчув собі ці здібності і вже звертався більшою мірою. Мені завжди подобалось читати і твори, і читати і сцени.
Я все своє шкільне життя читав із сцени поетичні твори, прозові, був таким відповідальним за культмасовий сектор. Тобто складалось воно так все в одну лінію. Потім закінчив Канівське училище культури заочно, ну, почав стаціонарно, армія, потім уже сім'я, заочно закінчував з певними проблемами. Складався довго, тобто не одразу я пішов як режисер у творчу діяльність.
Наразі ж увесь колектив театру неабияк задоволений тим, що керівником творчого об'єднання став саме Олександр Бондаренко, адже він, як ніхто, вміє знайти спільну мову з дітлахами і розкрити їхні акторські таланти.
Олександр Володимирович другий рік працює у нас режисером. Це дуже глибока, творча людина, дуже органічно вміє знайти контакт з дітьми. Він, що, як можна сказати, одним словом, поет. А в слові поет це дуже багато і філософського початку, і творчого, і організаційного, і дуже цікавий і підхід у нього до роботи. Ну, всім людям, які працюють з дітьми, повинні залишатися в душі дітьми. Тому, хоч ми так трансформуємось у дорослих, у солідних людей, мужчин і жіночок, але в душі у нас повинна бути дитина, що дуже гармонійно підтверджує Олександр Володимирович. Він в душі легкий, такий органічний, з дитячим таким запалом.
На виставах музичного театру «Ліра» цікаво і дітям, і дорослим. Найменшим глядачам найбільше в постановках подобається музика і танці, адже вони пробуджують їхню фантазію. А от діткам старшого віку, починаючи з 7 років, важливий зміст тексту, суть того, про що йдеться в постановці. Однак позитивні емоції отримують всі – і дорослі, і малеча. Адже коли акторами є діти, інакше й бути не може.
А оскільки приходять дивитись дітей, в першу чергу їхні рідні, близькі люди, то атмосфера і в залі, і на сцені дуже така тепла і довірлива. Ну а тема визиває в першу чергу відношення. Про що ми говоримо? Тому цей репертуар дитячий, до якого ми звертаємось, він має носити такий позитивний, добрий характер. А оскільки у нас дуже цікавий такий театр, музичний театр, де задіяні і вокал, і хореографія, тому це доповнює акторську майстерність дітей, які і співають, і танцюють, і ще й доносять текстом певні ролі свої, обігрують. Тому загалом враження таке доволі позитивне.
І вік наших акторів від 5 до 14 років. Ясна річ, що головною темою є казкова тема, а дорослі якраз у нашому житті вони заскучали за казкою, і одразу вони входять в цей казковий світ, тануть у ньому, і атмосфера доволі така приємна. І нам прощають багато чого, наші творчі такі професійні огріхи дитячі, ну, прощають нам.
Режисер впевнений, що спробувати розкрити свої таланти в театрі було б корисно кожній дитині, адже відобразити різноманітні емоції та характери надзвичайно цікаво, а ще це дуже важливий досвід у підготовці до дорослого життя.
Дорослі влаштовують собі психологічні театри, таким чином вони звільняють своє внутрішнє я. А дитина, вона розкривається на сцені через певні завдання сценічні, хореографічні, вокальні завдання. Вона просто розуміє, наскільки вона багата, на що вона може собі дозволити. І це як момент реалізації в сценічному просторі, відкриття певних своїх здібностей. Тому однозначно на сцені дитина відкривається.
До речі, кожна постановка для дітей, які тільки формують своє ставлення до світу, повинна бути прорахована не лише артистично і декоративно, а й психологічно.
Автор має дуже величезне значення. Текст, тема, яку ми розгортаємо, до якої ми звертаємось, чи зрозуміла вона дітям, чи співпадає те, про що говориться в тексті, з розумінням дитячим. Тобто ці тексти, ця сценічна гра, вона повинна бути зрозуміла діткам.
Кожна вистава, яку ставить Олександр, має не лише розважальний, а й виховний характер.
Люба казочка, вона виховує. Є тема, є ідея, до якої ми звертаємось, і до чогось ми спрямовуємо. Це ми не відкриваємо нічого нового, ми йдемо класичним шляхом всього мистецтва загалом. Але ми експериментуємо. У нас такі дорослі теми іноді в дитячому виконанні звучать, як мініатюри Фелікса Крівіна, доволі серйозний матеріал, але з уст дітей вони звучать дуже проникливо. Тобто одразу віримо в те, що говорять діти, а хто читав Фелікса Крівіна, той розуміє, що це філософський текст, він такий сучасний усі часи, звертається до внутрішнього світу, до добра і зла.
Олександр Бондаренко говорить, що для того, щоб глядачі повірили дорослому акторові, йому потрібна неабияка підготовка і талант, а от дитині вірять одразу. Головне – прочитати текст з правильною інтонацією.
Маленькому не страшно уронить свое достоинство. Он роняет его с
Большой высоты. А каково уронить достоинство большому взрослому человеку? Высоты 2 метров с мяч, пожалуй, от достоинства ничего не останется. Так думают эти взрослые. Они ведь не знают, что достоинство все равно, что мяч. Чем с большей высоты его роняешь, тем выше оно подпрыгнет.
Якщо доросла людина, вона свідомо входить в цей процес, то для дітей це певна гра. Вони грають в своє життя, у них свої мотивації до цього процесу. Це у нас з вами якісь певні завдання, методичні вказівки, там, сроки, плани. Для них цього не існує взагалі. У них своє життя, і ми їх тільки вириваємо з цього життя для того, щоб якимось певним чином себе демонструвати тут, в наших умовах, дорослих. Але демонструють вони свій світ. І от коли ми знаходимо цю золоту середину їх світу і нашого, коли ми миримось один з одним, виходить певне дійство. Воно може бути різним, воно може бути поетичним, вокальним, хореографічним. Просто ми тоді з'єднуємось на цих вібраціях мистецтва. І діти, і дорослі.
Його люблять мама й тато. Воно зветься.
Режисер запевняє, що сцена відкрита для всіх дітлахів, було б бажання грати. Однак навантаження для кожної дитини підбирається індивідуально, так як і ролі.
Ми підбираємо такі тексти для певних типажів. Ну, є діти з певною харизмою, з певним психопортретом своїм. І тому одній дитині можна дати більш характерний текст. Мне сказали: сядь и посиди хоть полчаса. Я присела, я притихла, я зажмурила глаза. Мне почти что не дышалось. Притаилась я как мышь. Мне сказали, значит, шалость ты готовишь, раз молчишь. От таким шустрикам можна запропонувати такий текст. А іншим діткам з іншим темпераментом інший текст можна запропонувати. Красивими фалдами платье спадало і так далі. Тобто виходимо від того, що собою представляє типаж дитини. І вже запропонуємо, я пропоную ті матеріали, які ближче до їхнього світобачення, до їхньої сущності. Уже коли дитина більш доросліша, там старші групи наші, ті вже вміють якимось чином себе налаштувати на певний характер, на певний образ, але все одно відходимо від їхньої суті. Ну, так, в принципі, працюють і професійні театри, є актори широкі, такого широкого профілю, універсальні актори, їх менше, які можуть грати все, будь-кого. Ну, от Олег Табаков представник якраз такого, на мій погляд, Такого акторського складу. А є типажі, тобто ті актори, які в любій ролі несуть себе, талановито несуть, яскраво.
Щоб вистава була дійсно зіграна професійно, над нею потрібно працювати досить тривалий час. Інколи півроку, а інколи навіть і рік. Однак Олександр говорить, що в театрі «Ліра» на одну постановку виділяється не так багато часу. В їхньому театрі ставляться не дуже великі п'єси, тож і час на репетиції скорочують.
Ну, у нас два півріччя. От за перше півріччя ми повинні відчитатись певною мірою перед батьками, перед керівництвом. І друге півріччя. Можна зробити одну постанову в рік і працювати весь час на неї, але це треба розуміння, терпіння, це треба, щоб ну, всі налаштувались, і батьки також, що продукт буде кінцевий не скорий. А зараз ми йдемо шляхом більш частих виступів, але з меншим матеріалом, з мініатюрами, різнохарактерними, різними темами. Десь казка, десь вокально-хореографічна композиція. Це жвавіше, це цікавіше, бо йде зміна пропозицій до дітей. От, це їх цікавить. Але якщо говорити про професіональний рівень виконавства, він однозначно потребує часу. Часу, вкладень, костюмів. От, ну, це повинно бути певне розуміння і у дітей, у їх батьків, і у керівництва, що треба працювати з великим колективом. У нас 4 групи до 60 дітей. І втримати їх увагу не тиждень, не два, а місяць, півроку на однею тематикою доволі складно. Це, ну, я б так сказав, вже вищий пілотаж, коли виходиш з підготовленою групою, з старшим ансамблем на серйозний матеріал. Поки що ми працюємо по не такому складному варіанту навчання.
За свою творчість зразковий дитячий музичний театр «Ліра» нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти України. В репертуарі музичного театру в різні роки були поставлені такі казкові постановки, як «Попелюшка», «12 місяців», «Коза Дереза», «Життя осіяне коханням», «Русалонька», «Муха-цокотуха», «Зоряні пригоди на планеті Тутамі», «Чарівна квітка» та багато інших.
Ну, тобто були в історії театру і музичні вистави, такі як «Снігова королева», «Кіцин дім», «Квітка душа» на 2, 3, 4 дії, де серйозно, професійно працювали над цим цілий ряд педагогів тих в той певний час. От. Серйозний такий здобуток, репертуар існує в театрі. Історично склалось так, що займались серйозними оперними речами. Дуже б хотілося задіяти сучасну мову. Дуже б хотілося задіяти сучасну мову в тексті, в пластиці, в хореографії, тобто відійти від традиційно казкового репертуару і зробити дещо, ну, такого сучасному, зрозумілому дітям сенсі. Що це може бути? Це однозначно може, ну, бути така композиція, яка налаштовує на розуміння сучасного простору з нетрадиційними, можливо, використаннями сцени, залу, але яке основується на традиційних наших обрядах навіть і українських традиціях. От вертеп, різдвяний вертеп ми ставимо незвично, тобто задіючи і сцену, і зал, де виконуються і тексти, причому тексти сучасні. Тобто ми звикли до того, що колядки прийшли до нас з давніх часів, вони мають свій сакральний історичний смисл. Але прописані такі сучасні колядочки, в яких внесено вже теми сьогодення. Коляд, коляд, колядоньки, ми черкаські сини й доньки, колядуємо багато, щоб добра було багато. Коляд, коляд, коляденьки, не дивіться, що маленькі, слухайте і нам повірте, святу Божому радійте. Щоб, ну, життя змінюється, йдуть нові енергії, впливають. І від дітей повинно виходити це сучасне життя, з їх уст звучати і бути присутнім навіть в традиційних постановках.
Олександр Бондаренко переконаний, що дитячий театр – це більшою мірою потенціал для дорослого.
Якщо дорослий театр, він повертає нас в глибину дорослого життя, то любий матеріал у виконанні дітей – це все ж таки гра, це все ж таки певною мірою ілюстрація дорослого життя. Бо, наприклад, доросла або літня людина у виконанні дитини, вона певною мірою взнаваєма, але ж, ну, ми розуміємо, що це дитина грає там дорослого літнього чоловіка або персонаж. І тому повної міри немає. Це певна гра.
Яка у дитячому віці вона більш природня. От. І ясна річ, що такі серйозні дорослі теми не можуть бути розкриті повністю дитячою грою. От. Ну, це певна гра і певна школа, я б так сказав. Тобто певний потенціал, який можливо буде розкритий десь в майбутньому.
У своїх постановках режисер використовує як традиційні, так і нетрадиційні підходи до роботи.
У кожного режисера, у кожної групи творчої свої традиції. І від відношення людини, яка цим займається, є певні традиції. Мої традиції, вони якраз є нетрадиційними. Тобто був період, коли був створений неправильний театр, альтернативний театр, той, який ну, говорив іншими методами, говорив іншою мовою, ніж класичний, великий, глобальний, традиційний театр, і розмовляє до цих пір. Тобто моє особисте переконання, що явище театр, він можливий за присутності і тисячі людей складу, глобальний театр, і моно десь звучання, 1, 2, 3, 5 осіб. Якщо це складається в ансамбль і якщо це явище, це вже театр. І в наших умовах такого складного реального життя, коли ну, дуже рідко і не кожен колектив може собі дозволити глобальні декорації, глобальне фінансування, це також повинно бути, але це не є таким правилом, яке було, наприклад, за радянських часів, що це було фінансування, що це були, підтримувались великі театри, обласні театри кожного разу. І, на мій погляд, на наше місто 300-тисячне, присутність одного театру – це дуже мало. Їх повинно бути набагато більше різних малих форм існування. З'явилась яскрава особистість, сценарист, вокаліст, хореограф, танцюрист, і навколо нього може складатися театральне дійство.
Режисер дитячого театру переконаний, що на театральні постановки, як і на все інше, існує своя мода.
Мода на все. Мода на репертуар, мода, я би це назвав ще стиль. От. Це також залежить від тих людей, які займаються в даний час, ну, які керують своїми гуртками.
Мода на добрі справи і на добрі вчинки, вона була завжди і вона завжди і залишиться такою, і вона повинна залишатись. А от, ну, я б сказав, мода в широкому розумінні. Да? Це не просто як ми одягаємось, а, мабуть, те, про що ми говоримо, і мода на яскраву, прекрасну постановку. От така мода. Щоб, ну, це було цікаво, це було яскраво, ну, якнаймога яскравіше, цікавіше. От. І, ну, так скажемо, сучасність, вона доповнює своєю стилізацією.
Колега Олександра Олена впевнена, що попри всі складнощі, які переживає їхній театр, а це в основному недостатнє фінансування, майбутнє у театру є. І з кожним роком розвиток впевнено рухається вперед. А найголовніше, що це подобається дітям, і вони із задоволенням відвідують заняття.
Наш дитячий театр, він постійно змінюється, тому що нові приходять діти. Це такий колектив живий, енергійний, цікавий. Зараз оновився склад, діточки меншого віку більше у нас на заняттях присутні. В пошуку театр завжди шукає нові форми роботи, новий матеріал для постановок. Тому я вважаю, що і зараз, і в майбутньому він повинен таким рухливим творчим колективом залишатися.
Олександр Бондаренко переконаний, що дитинство повинно бути активним, творчим і, як не дивно, складним. З кожним роком до театру приходить займатися все більше бажаючих. Тож, поки діти матимуть натхнення грати, театр не помре. Навпаки, режисер впевнений у тому, що подібні театри на Черкащині повинні відкриватися ще.
Хотілося б, щоб театр існував, але я розумію, що, в принципі, не так це просто сьогодні втримати. І я думаю, що це унікальне явище, такий один із динозаврів, який залишився на просторах саме дитячого навчального процесу, бо складно, є певні складнощі утримати увагу дітей в трьох дисциплінах, і щоб вони слідкували і відслідковували певні завдання в трьох дисциплінах – вокалі, хореографії і акторській майстерності. От, ясна річ, що для цього потрібно більше часу, більше уваги, більше навантаження. А все ж таки сучасність, вона диктує більш вузьку спеціалізацію. І це легше і для батьків, бо все навчання проходить вже позашкільний час. Діти приходять втомлені від шкільного навчання. Тут йде навантаження ще від нас, від трьох керівників. Кожен вимагає своє. І це повинно скластись в дитячій психології, в голові Вони повинні запам'ятати більше, ніж всі інші діти, які займаються чимось одним. Ясна річ, що там і результат, він може бути і швидший, і професіональніший. Але те, що даємо ми, це, ну, такий універсальний загальний рівень, який на першій стадії навчання дітей, можливо, більш необхідний, вже потім іде більш вузька спеціалізація.
Театральна сцена відкриває перед дітьми двері у багатогранний, смішний або ліричний, сповнений неабияких можливостей світ. Вони з неабияким зацікавленням вбирають в себе усі барви, звуки та враження і зі старої казки, і з нової п'єси. Поспілкувавшись із режисером дитячого театру Олександром Бондаренком, ми переконалися, що доки в театрі будуть працювати такі ентузіасти, як він, театр буде жити.